Шановні, і знову з вами Анатолій Калюжний, пастор церкви «Нове життя». І знову ми говоримо і продовжуємо говорити, вже третя, здається, у нас тема про відновлення, тому що у нас стільки проблем. Ми починали говорити з вами про Вавилонський полон, про Неємію, про те, як він спланував цей весь процес відновлення Єрусалиму. І сьогодні ми думаємо, як нам відновити свою неньку Україну. Сьогодні, може, ти, як ніхто інший, потребуєш відновлення своєї душі, своєї цілісності, своєї гармонії, яку ти втратив. І я просто нагадую дуже швиденько, що для того, щоб відновитися, дуже важливо після важких втрат і переживань, важливо звільнитися від негативного емоційного пресу, який тисне, може, на тебе і не дає тобі спокійно дихати. По-друге, дуже важливо звільнитися від таких речей, як образи, тому що образа – це сила, яка сидить в кожному із нас, і ми намагаємось знайти крайнього, і ми ображаємось на Бога, чи на людей, чи на владу, чи на Путіна, чи на кого там ми. І ми носимо цю злість в собі, і злість, вона руйнує нас зсередини. Це велика проблема, яка є. Далі дуже важливий момент, що нам важливо, це вміти аналізувати. Бог дав нам розум не тільки для того, щоб голову, не тільки для того, щоб носити шапку, а й або робити зачіску, а для того, щоб ми могли аналізувати, думати, думати і думати, і думати. І тому важливо нам вміти робити ревізію свого життя, ревізію своїх цінностей, розбиратися у тому, чому трапилось те, що трапилось, а в чому мої помилки, а що було не так, і так далі. Це дуже важливий момент, і це дуже актуально. І далі четвертий момент, який дуже важливий, це так само, як наша ненька Україна зараз в таких важких втратах відкрита для допомоги іншим. Якщо тобі важко, іди в церкву, іди до людей, спілкуйся з тими, хто любить людей, хто служить людям, хто допомагає. Найди ту людину, з ким ти можеш поговорити від серця до серця. Вилий, сповідай свій біль. Це дуже важливо, тому що через це ти знайдеш втіху для свого серця. І ще один важливий момент – це те, щоб кожен із нас покладався, перш за все, не на себе, не на вдачу, не на владу, а на живого Бога.
Тому що люди підводять, Захід підводить. І ми бачимо всі ті проблеми, які є. Кожен шукає свого. Але Бог любить нас, як ніхто інший, і Бог допомагає нам. Нам тільки треба вчитися довіряти Богові у всіх обставинах нашого життя, і це дуже важливо. І ще одна річ, про яку я хотів би сьогодні сказати, це те, що оцей смуток, як хмара, як туман, який сидить в твоєму серці, дуже важливо оцей смуток і цей печаль твого серця потрібно відкинути, потрібно його розвіяти, тому що цей смуток, він сидить і сидить, як ви були в горах і ви бачили, вже сонечко сяє кругом, вже все стало на своє місце, а десь якось ущелина, і там сидить хмарка, і вона тримається, тримається, і ти заходиш, і там так зимно і неприємно. Хочу сказати, що жодна проблема не може бути більшою від Бога та тої мети, яку Бог поставив перед нами. Бог великий. Бог – це любов. Бог – це доброта. І служіння Богові, посвята Богові – це велике благословення. Якщо ти знайдеш Бога і будеш бачити Бога в тих обставинах, в яких ти живеш, то ніякі обставини тебе не зіб'ють з правильного шляху. Ісус сказав одного разу: терпінням вашим спасайте душі ваші. Сьогодні терпіння потрібно мені, вам і кожному із нас, щоб пройти, щоб дочекатися перемоги, щоб вибудувати нашу перемогу, щоб не зламатися, не опустити руки, щоб залишитися людьми і святкувати велику перемогу. Для цього треба ще робити одну важливу річ. І я раджу сьогодні не замикатися в собі, а кожному із нас, хто знає Бога і переживає Бога в своєму житті, іти і ділитися з ближніми своєю надією. Пасторів, проповідників на всіх не вистачить. Але якщо ми всі християни, і якщо ми маємо оцю живу надію на живого Бога, то це дуже важливо.
Не носити її в собі, не тішитися просто Богом, а йти і ділитися, тому що Бог допомагав мені багато разів. Бог зцілював і лікував мене багато разів. І я думаю, що і тебе, і багатьох із нас. І тому нам є чим поділитися з іншими людьми. Дуже важливим елементом нашого зцілення і відновлення саме і є наше свідоцтво. Якщо ти пережив Бога, якщо ти відчув Бога, якщо ти бачив Бога десь у своїх якихось обставинах, не забудь розказати про це своїм ближнім, своїм домашнім, своїм знайомим, своїм працівникам, тому що наш Бог – то живий Бог. І в всіх цих обставинах життя, через які ти будеш проходити, у всіх цих обставинах життя ти будеш бачити Бога. Я хотів би, щоб ця зцілююча сила, до речі, я хотів би привести один дуже цікавий приклад про одну цікаву людину, і думаю, що Бог це допоможе. Є в Біблії такий цікавий приклад. Це одна паралізована людина. Він був повністю паралізований, хворий. Він був приречений з дитинства хворий. І він в цьому паралічі, ви знаєте, Бог зробив надзвичайне диво. Про це записано, здається, Луки, 5 розділ. Що трапилось? Коли Ісус був вдома, і Він там розказував свої речі, то взяли оцього паралізованого і не могли внести в хату, вони розібрали стелю і внесли його до Ісуса Христа. Ісус Христос побачив його нещасного на тому простирадлі. І що зробив Ісус? Він сказав, і побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: сміливіше, сину, не бійся. Це дуже важливі слова. По-перше, бачите, я чому кажу ділитися вірою. Оці люди, які мали від Бога бадьорість і впевненість, вони знали, що Ісус йому допоможе. Вони взяли того нещасного, розбитого, паралізованого, в чотирьох, притягнули, розібрали, принесли, поклали. Ісус каже, не бійся.
Я розумію, що він там, може, аж тремтів від страху, тому що він чув, хто такий Ісус. І коли Ісус сказав йому «не бійся», Ісус сказав йому ще одні важливі слова. Ісус сказав: прощаються тобі гріхи твої. І багато хто думав: Господи, за що? За що? Чому гріхи? Ісус знав. Ви знаєте, гріхи є у кожного із нас. У мене є гріхи, у вас є гріхи. І ми дуже часто не пов'язуємо наші хвороби з нашими гріхами. Одного разу питали: Ісус, хто винний у тому, що ця людина хворіє? Чи він, чи батьки, чи хто? А Ісус каже, це для слави Божої. Є різні причини. Але первопричина всіх наших проблем на землі – це наші гріхи. І тому дуже важливо для повного відновлення і зцілення починати із того, щоб визнати свої гріхи, визнати те, що я був неправий там і там, і прийти до Бога своїми гріхами, тому що Ісус помер за гріхи наші, Ісус хоче звільнити нас від рабства гріха, Ісус хоче зробити нас вільними і каже, якщо Син вас звільнить, то ви посправді будете вільними людьми. І це саме те, чого потребує кожен із нас, тому що гріхи нас деморалізують, тому що гріхи нас тиснуть, тому що ми не знаємо, що робити зі своїми гріхами, ми їх ховаємо, ми їх мучаємося з ними, ми не знаємо і боїмося від цього, тому що незручно нам говорити про ці гріхи. І після цього, що Ісус сказав, прощаються тобі гріхи твої, Він каже, візьми постіль свою і йди. Візьми і зроби те, що ти ніколи не робив. Він завжди лежав, він завжди був хворий, він завжди був паралізований, він ніколи не ходив, він ніколи не брав нічого в свої руки. І раптом Ісус каже, візьми те, на чому ти лежав, і йди. Друзі мої, це називається крок віри. Може, ти в своєму житті ніколи не ходив до церкви. Може, ти ніколи не читав Біблію. Може, ти ніколи не робив добро іншим людям. Може, ти ніколи... Зроби по вірі те, що ти ніколи не робив. І скажи, Господь, я не знаю, Але я хочу, відчуваю, що це правильно, і я це зроблю. І я це зроблю в ім'я Твоє, з любов'ю до людей. Зроби. Я буду радий побачити тебе в церкві. Бог буде радий, якщо ти відкриєш Біблію, може, вперше в твоєму житті, і почитаєш її. До речі, починай з Нового Завіту, може, Євангеліє від Іоанна, просте Євангеліє, і читай. Не читай її з самого початку, тому що заплутаєшся. Іди і більше не гріши. Так часто казав Ісус. Пам'ятаєте ту нещасну жінку, яку привели до Ісуса? Він каже, йди і більше не гріши. Дуже важливо не тільки усвідомити свою гріховність, визнати свою гріховність, покаятися в своїй гріховності і стати на шлях віри. Тому що єдина сила, яка перемагає гріх, це віра наша. В Біблії написано, що нема ніякого осуду тим, які живуть сьогодні по вірі. Тому що закон гріха, тоді він не працює, він вмирає. А ми живемо вірою, духом, і нехай Бог відкриє тобі надзвичайне життя духа, життя спілкування з Богом, життя, яке несе мир, праведність і радість навіть в цих важких обставинах, в яких знаходимося ми з вами сьогодні. Господь живий, Господь тебе любить, Господь хоче відновити тебе, благословити тебе і твоїх нащадків, і ти будеш бачити це. Май тільки віру в своєму серці і шукай Бога.